Для чого це подається в 4ДФ? Щоб не податкова перевіряла цих ФОПів, а щоб нами, за допомогою нас перевірялися ФОПи, щоб ФОПи декларували свої доходи у своїх деклараціях. Там слідкували за доходами, за лімітами, а воно ні на які податки не впливає. Це суто через це поклали таким чином, так би якось, якоби, як це косвенно українською мовою?
Дотично.
Дотично отак на нас поклали зобов'язання, щоб відображали ці всі виплати. А зараз дивлюся, понаписували, одні понаписували, другі хапають, підхопили і подають, і подають, і подають оці 4ДФ. А ще я ще так зрозумію, що юрособа подає, є там програми спеціальні, є облікова система, є метки оці, інтеграції, програмісти, де можна завантажити звіт, відобразилося і подати його. А там, де ФОПи просто сидять ото в електронному кабінеті, їхні десь понабирають цих бухгалтерів <laughs> на просторах інтернетів, і обов'язково треба цей звіт подавати, а зараз ще й кожен місяць. І ці бухгалтери штампують, штампують оці звіти, ФОП ФОПу щось заплатив, і туди, і все туди, і все туди.
Ну.
Тому я проти, баба Яга проти.